Акція до Дня усиновлення.
Запрошуємо кандидатів в патронатні вихователі.
Розкажемо про тематичний захід у Миколаєві. тисяча триста двадцять п'ять змінює країну.
Нічого для нас без нас.
Покажемо, як принципи ООН втілюються на Миколаївщині. Фестиваль спорту.
Мета цього фестивалю – популяризація спорту.
Дізнаєтеся, які види спорту опановують юні миколаївські чемпіони. Сьогодні четвер, вісімнадцяте вересня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Катерина Рупташ, а також вся команда телеканалу «Март». Тож одразу до головних тем. Російська армія атакувала еф пі ві-дроном будинок в Очакові на Миколаївщині. Про це повідомляється у ранковому зведенні ОВА. Обстріл стався учора, сімнадцятого вересня. Внаслідок удару пошкоджено приватний житловий будинок. На щастя, люди не постраждали. Поліція Херсонщини повідомляє про нові воєнні злочини окупантів. Російські війська з артилерії, ер ес зе ве, мінометів, авіації та дронів атакували Херсон і громади Херсонського та Бериславського районів. Найбільше постраждало село Інгулець. Там авіація ер еф вдарила кабами, травмовано п'ятьох людей, серед них трирічна дитина. У Бериславській та Білозерській громадах окупанти атакували поліцейські блокпости еф пі ві-дронами. Поранені п'ятеро правоохоронців. Також обстріли зафіксовані в Кізомисі, Білозерці, Зимівнику, Новорайську та інших населених пунктах. Загалом пошкоджено щонайменше сімнадцять будинків, автомобілі та інфраструктуру. Серед цивільних за минулу добу постраждали тринадцять осіб. Український суд заочно засудив до п'ятнадцяти років позбавлення волі генерал-полковника Росгвардії Володимира Спиридонова. Як повідомили в ес бе у, на початку повномасштабного вторгнення він очолював угрупування, що брало участь у захопленні Херсонщини. Після окупації обласного центра генерал організовував репресії проти місцевого населення. Його підлеглі розганяли мирні акції протесту, викрадали людей і катували їх у тюрмах. Перед звільненням правобережної частини області Спиридонов утік до ер еф, де отримав нове підвищення. Суд визнав його винним у злочинах проти України. Російський обстріл Миколаєва другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року зруйнував житлові будинки та відділення Укрпошти. Збитки для довкілля оцінили у понад двісті п'ятнадцять мільйонів гривень, повідомили в Державній екоінспекції. Уламки боєприпасів пошкодили будівлі на вулиці Олега Ольжича. Фахівці обстежили територію та склали двадцять актів огляду. Засмічена площа склала понад п'ять тисяч квадратних метрів, а обсяг сміття та уламків перевищує три тисячі кубів. Жодних шансів для окупантів на Херсонщині. Сили оборони Півдня опублікували відео, на якому оператори Бе Пе Ел А другого батальйону сорокової окремої бригади берегової оборони успішно знищують групу окупантів, які намагалися пересуватися човном. Атаку росіян було відбито.
У Миколаєві відзначили день усиновлення. Цього разу святкування пройшло в інтерактивному форматі. Міська служба у справах дітей зібрала містян на трьох локаціях, де діти могли створювати власні творчі роботи на майстер-класах, а дорослі дізнавалися про різні форми сімейного виховання. Наша знімальна група побувала на події та бачила, як це було. Давайте подивимося.
сімнадцятого вересня Сіті-центр заповнили дитячий сміх і гамір. Тут відбувалася акція «Прийми дитину в родину». Захід приурочили до Дня усиновлення.
З нагоди цього дня ми проводимо акцію «Прийми дитину в родину». Тому що сьогодні дуже багато дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах або вже є дітьми-сиротами, дітьми, позбавленими батьківського піклування, вони потребують однозначно родини. І, можливо, сьогодні у когось буде така, зародиться така гарна думка взяти дитину, надати їй тепло свого серця, своєї домівки.
На відвідувачів чекали три інтерактивні зони, які створили спільними зусиллями міська та обласна служби у справах дітей разом із громадськими організаціями.
Сьогодні в нас дуже цікава локація. У нас сьогодні боді-арт для дітей. Сьогодні ми разом з батьками будемо робити ось такі незвичайні свічки. І для маленьких дітей ми приготували невеликі невеличкі подаруночки. Ми будемо дарувати їм на згадку маленький сувенірчик, який вони розфарбують самі.
На локаціях діти могли зробити свічку, створити картину з пластиліну та погратися в різні ігри.
Я сьогодні делаю грим. Я обрала грим котика, бо він мені подобається. Мені подобається цей захід.
Окрім розваг, відвідувачам роздавали інформаційні матеріали про сімейні форми виховання, а найголовніше – закликали замислитися над тим, що дати дитині сім'ю може кожен із нас.
Запрошуємо кандидатів в патронатні вихователі, кандидатів в прийомні батьки. Миколаївська міська рада підтримує всебічно такі родини, а також завдяки благодійникам такі родини отримують дійсно гарну підтримку і матеріальну, і в побутові прилади, і так далі, меблі.
Якщо ви відчуваєте в собі силу та бажання подарувати дитині дім, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані. Не втрачайте шанс змінити чиюсь долю та подарувати щасливе дитинство тим, хто цього потребує. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Вподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть в коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті Т Р К МАРТ ТВ. У Первомайську на Миколаївщині поліція затримала чорного лісоруба. За даними правоохоронців, тридцятивосьмирічний чоловік намагався щомісяця платити по п'ятсот доларів заступнику начальника райвідділу поліції, аби той прикривав незаконну вирубку та перевезення деревини. Його викрили одразу після передачі першого хабаря. Фігуранту вже повідомили про підозру. Йому загрожує до восьми років ув'язнення.
У Миколаєві завершили реконструкцію тепломережі на вулиці шостій Слобідській. Як повідомили в Миколаївській ТЕЦ, замінили чотириста п'ять метрів застарілих труб на сучасні попередньо ізольовані. Це має підвищити надійність теплопостачання та забезпечити стабільне тепло в будинках під час опалювальних сезонів. Після завершення робіт підрядники також відновили дорожнє покриття і ділянку вже заасфальтували. У Миколаєві стартувала інформаційна кампанія тисяча триста двадцять п'ять «Змінює країну». Її мета – нагадати, що жінки не лише потерпають від війни, а й формують рішення, які ведуть до відновлення та миру. Протягом двох місяців у громадах області відбуватимуться дискусії, освітні заходи та презентації історій жінок-лідерок. Детальніше про цю кампанію та як принципи ООН втілюються на Миколаївщині, дивіться у нашому матеріалі. тисяча триста двадцять п'ять змінює країну. Під такою назвою на Миколаївщині стартувала інформаційна кампанія, присвячена ролі жінок у збереженні миру та безпеки. Її мета – підвищити обізнаність суспільства щодо резолюції Ради безпеки ООН тисяча триста двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека», яку ухвалили ще у двохтисячному році, однак сьогодні її значення для України є як ніколи актуальним.
Зазвичай всі країни починають звертатися до цієї резолюції вже після того, як закінчилися в них бойові дії, вони починають відродження. Україна в цьому плані унікальна, бо ми почали працювати над ухваленням рішень і напрацюванням механізму імплементації цієї резолюції під час конфліктів із дві тисячі чотирнадцятого року, і зараз також робота не зупиняється.
Резолюція визнає, що війна по-різному впливає на жінок і чоловіків, пояснюють організатори, і закликає до рівноправного залучення жінок у процеси прийняття рішень у сфері безпеки, миру та відновлення.
За цей час Україні вдалося досягнути успіхів. З дві тисячі сімнадцятого року скасовані обмеження для жінок займати певну кількість професій, там, здається, перелік до чотирьохсот п'ятдесяти професій, в тому числі і для бойових посад в лавах Збройних сил України. З дві тисячі вісімнадцятого року внесені зміни в законодавство, яке дозволило жінкам і дівчатам навчатись в навчальних, військових навчальних закладах.
І таких прикладів ще чимало, зокрема у секторі безпеки і оборони.
Жінки сьогодні у нас приймають участь у бойових діях, жінки служать в Де Ес Ен Ес, жінки служать у поліції. І хочу сказати, що за останній період, за період, поки діє ця коаліція «Жінки, мир, безпека», відбулися дуже багато покращень у рівноправ'ї жінок та чоловіків у поліції.
Організатори відзначають, що для Миколаївщини, яка пережила окупацію і щодня відчуває наслідки війни, залучення жінок до ухвалення рішень на місцях означає сильніші громади, ефективне відновлення та безпечне майбутнє.
Одним із таких важливих гасел кампанії було саме те, що не робіть без нас нічого для нас без нас. І це такий дуже потужний принцип, який, в принципі, ми використовуємо в кожному напрямку взаємодії з жінками, з ветеранками, з внутрішньо переміщеними особами.
Хочу сказати про те, що абсолютно всі програми, які приймаються на території Миколаївської області, програми підтримки маю на увазі, які фінансуються з обласного бюджету, вони приймаються за участі громадських організацій, які представляють інтереси тих чи інших категорій.
Зокрема, йдеться про В П О, ветеранок війни та представниць інших категорій населення.
Також хочу сказати про те, що не тільки жінки страждають від таких ситуацій, які ми сьогодні маємо, особливо в умовах повномасштабного вторгнення. Звичайно, що це і особи старшого віку, особи з інвалідністю. І ми сьогодні працюємо над тим, щоб надавати якісно послуги зазначеним категоріям громадян.
Організатори наголошують, для Миколаївщини виконання національного плану «Жінки, мир, безпека» є пріоритетним, адже його реалізація об'єднує декілька важливих напрямів – безбар'єрність, економічну інтеграцію жінок та протидію гендерно зумовленому насильству.
На території Миколаївської області працюють спеціалізовані служби, які готові допомагати жінкам, особам, які постраждали від насильства. Тому що хочу нагадати, що це не тільки жінки, це можуть бути і чоловіки, і діти. Відповідно, сьогодні на території області функціонує три притулки для осіб, які постраждали від насильства, вісім денних центрів, сімнадцять мобільних бригад, які надають таку допомогу і підтримку. Також в нас є центри, які безпосередньо надають первинну спеціалізовану службу психологічну для таких осіб.
Також у регіоні працює чимало просторів, які спрямовані на психологічну підтримку та допомогу жінкам. Крім того, наразі на Миколаївщині розробляють новий проєкт плану на виконання резолюції, розповідає Оксана Ільчієва. Він запрацює у регіоні вже з наступного року. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». У селі Костянтинівка Південноукраїнської громади зводять модульне містечко для медиків-переселенців. На сесії міської ради повідомили, що громада отримала ще один будинок вартістю понад півтора мільйона гривень. Облаштування розпочали в серпні. Містечко будують поряд із новою модульною амбулаторією сімейної медицини. Це дозволить лікарям жити поруч із роботою. Нині біля медзакладу встановлюють другий житловий будинок площею тридцять сім квадратних метрів. Його передала Асоціація «Допомога Україні». У Миколаєві відбулося засідання Комітету партнерства Миколаїв-Данія. Про це повідомив мер Олександр Сєнкевич, який взяв участь у зустрічі разом із очільником ОВА Віталієм Кімом, головою обласної ради Антоном Табунщиком і представниками Данії. Сторони визначили пріоритети співпраці на найближчі три роки. Це відновлення водопостачання та енергетики, реконструкція шкіл з укриттями, медицина і психосоціальна підтримка, розвиток агросектору, бізнесу та протимінна діяльність. Загальний бюджет перехідної програми Данії для України складає триста сімдесят п'ять мільйонів євро. При цьому до шістдесяти відсотків коштів спрямовано саме на Миколаївщину. Відзначимо, що фінансування реалізують напряму данські партнери, тож громади отримують уже готові проєкти.
сімнадцятого вересня у середмісті Миколаєва відбувся фестиваль спорту, на якому були представлені спортивні школи Центрального району міста. На заході були презентовані такі популярні види, як фехтування, футбол, велоспорт та інші. Як пройшов фестиваль і чим він дивував відвідувачів, далі розкаже Сергій Мельников.
Серія спортивних фестивалів направлена на популяризацію спорту у нашому місті, а також на просвітницьку роботу управління спорту триває. Вже пройшов фестиваль в Інгульському районі, де маленьких миколаївців знайомили з боксом, настільним тенісом, гімнастикою. А цього разу фестиваль Just Do It приймав Центральний район.
Ми сьогодні демонструємо види спорту, які культивуються в наших спортивних комунальних закладах. Це сьогодні представлена школа з ДЮСШОР з фехтування, з ДЮСШОР з велоспорту, КДШ «Атлант», з ДЮСШОР з футболу і та школа веслувальних видів спорту.
Під час показових виступів цих шкіл глядачі мали змогу також почути про їх історію та досягнення, про тренерів, які там працюють, про підходи до тренувального процесу. Все це робиться для того, щоб діти, які зараз обирають для себе чим зайнятись, мали більше інформації, не тільки діти, а й батьки. Набір у школи триває, хоча багато хто вже долучився і багато груп вже майже сформовані.
У нас недостатньо кількість, і ми укомплектувалися сьогоднішній день, комплектацію пройшли щодо наповненості наших груп, як початкових груп, так і базових груп, так і груп спеціальної підготовки.
Тож поспішайте долучити своїх дітей до спорту, навіть якщо групи десь сформовані, вам все одно підуть на зустріч.
Є просто елементарне положення дитячо-юнацької спортивної школи, де ми маємо, ми, ми зобов'язані і маємо брати всіх бажаючих дітей, залучати до спортивних своїх закладів. Якщо навіть група укомплектована, то це не є порушенням, якщо в нас, наприклад, замість п'ятнадцяти осіб, замість п'ятнадцяти дітей буде двадцять дітей. Це є плюс.
Отже, ще раз, управління спорту запрошує до шкіл Центрального району. Нагадаємо, це миколаївські спеціалізовані дитячо-юнацькі спортивні школи Олімпійського резерву з фехтування, з велоспорту, з веслувальних видів, комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Атлант», зверніть увагу на вітрильний спорт, ну і спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву «Миколаїв» з футболу. Більш детальна інформація, як завжди, на сторінках управління спорту в Фейсбуці. Там можна задати усі питання. Ну і наступні фестивалі, де можна буде поспілкуватись з тренерами наживо, вже незабаром. Слідкуйте за інформацією на фейсбук-сторінці управління. Фестивалі пройдуть дев'ятнадцятого вересня у Корабельному районі, двадцятого вересня у Заводському. Час і місце через безпекові заходи оголосять додатково. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї п'ятниці дев'ятнадцятого вересня. У Миколаєві небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура коливатиметься від дванадцяти до двадцяти чотирьох градусів. Вітер переважно північний помірний. Вологість повітря у середньому становитиме п'ятдесят п'ять відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками щодо необхідності будівництва нових модульних містечок для В П О на Миколаївщині. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.